Привіт, я Захар, і я прийшов е, погратися із Пушиночкою. От вона тут лежить. Пушиночка, йди сюди. Ну, як бачите, Пушинка не хоче йти до нас, показувати себе. Ми пошукаємо ще інших тваринок, яких можна подивитися. От півник є. Він тут квокче. Бо кури побились. Отак. А тут ховається сухоребрик. Привіт, Сухік. Отакий він. Він в листі відпочиває, бо зараз велике сонце і дуже жарко. Отут, як ви бачите, ховається Грея. Отам її носик і всяке таке. Інші частини тіла. Так, тут у нас козлики і Маргоша. Вона трохи не любить. Бачите, вона видає звуки. Отам прив'язаний. Не пам'ятаю, як його звати. Отут дівчинка, як ви бачите, вона від мене втікає. Не бачить, де я. Там є старший братик прив'язаний. Він, він теж не любить, щоб на нього дивилися. А оце, гадайте хто? Єдина і неповторна кішечка Ельза. Як я давно її не бачив. Ельза, ти де ходила? Я вже заскучав за тобою, пішли. А на цьому я буду закінчувати відео. Надіюсь, відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити ще класних відео із тваринками. Па-па!